Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Сьогодні починаю його зі сніданку, це відео, і з квітів. А це збірний букет, уже показувала вам його. Дуже мені подобається. Взагалі, коли є вдома живі квіти, це дуже піднімає настрій. На сніданок у нас була шакшука, моя закуска з баклажанів, також трішки овочів. І робила в лаваші, рулетики такі робила з лаваша і сиру. Дуже смачно, розплавила просто натертий моцареллу, і у мене ще був, по-моєму, сулугуні. Дуже смачно, дітям сподобалося. Ну, а потім, звичайно, на перекусах ще якісь булочки і соки для дітей, то обов'язково, бо вони в мене інколи бувають такі, знаєте, голодні, а є якісь гуртки, як от сьогодні діти вперше пішли на майстер-клас з ліплення глиною. Це в нашому містечку для організовує соціальний захист населення, і е, там є на тижні кілька таких занять. Ми побачили саме це, воно проходить безкоштовно, потрібно зареєструватися, і дві години діти зайняті. Мені дуже сподобалося, по-перше, що там, крім ліплення глиною, були ще й інші заняття. Там і малювали вони, і музику слухали, звуки природи, і взагалі я здивована, бо це все робиться на ентузіазмі <laughs> людей. І ну, от якось воно мені все зайшло, дуже приємна жіночка. Ліпили вони з глини недовго, десь, можливо, півгодини, та й глини в них не так багато було, але загалом все спробували, що запланували. І мені сказали, що безкоштовно дітки можуть прийти на десять подібних майстер-класів. Вони є різні, і вони будуть в одній із наших місцевих груп повідомляти, коли і які є майстер-класи. Нам не завжди виходить саме на той час, коли в них стоїть якийсь майстер-клас, доводиться відміняти карате. Але ми з найменшим, з Орестиком, гуляємо, і іноді, я думаю, таке можна відмінити, щоб дітки щось нове спробували. Це там невеличка така зйомочка, бо нас, батьків, випросили піти і не заважати, ну, бо, звичайно, діти відволікаються. Ну, а це результати їхніх творінь, це такі, я так зрозуміла, ялинкові прикраси, і наступного разу вони їх будуть розфарбовувати. Розрісся наш невеличкий населений пункт. Я йду зараз е, на квартиру, де раніше жив мій чоловік. І там маю взяти в тамбурі картину, яка колись, які колись замовляв мій чоловік у художників. Ось вони писані акриловими фарбами, акварелями. Ось. І подивлюся, можливо, щось цікаве та й заберу додому, бо вони в нас там в кладовці.
А взагалі я тут дуже рідко на цій стороні буваю, хоч і ми тут жили, ну, десь років п'ять, можливо, чотири. Ми жили на цій стороні, це при нас ці всі новобудови будувалися, а потім ми вже на ту, ну, через переїзд переїхали. От, і я вже тут не буваю так часто, як раніше, але пам'ятаю дуже добре кожен закапелок і вуличку, тому що, ну, мені колись там, знаєте, з однією дитиною не було чим зайнятися, і ми ходили з колясочкою, гуляли по абсолютно всіх вуличках. Ось, тому це все гарно пам'ятаю, навіть деяких сусідів пізнаю. Особливо бабульки біля під'їзду нікуди не подівалися. І, і продавці в ларьочках. Забула показати картину, яку взяла в тамбурі у нас там, в кладовці точніше. Ось така вона вишита бісером, колись нам її подарували родичі мого чоловіка на весілля. І вона довгий період у нас в спальні була, а потім якось ми всі картини <laughs> позакидували, забули за них. І я пішла, знайшла, така вона симпатична. Бачила навіть, що в Олі Чимич точно така, але, по-моєму, вона трішечки менша. Я не знаю, чи в неї вишита, але у нас тут ось така з бісером. Гарно, коротше. Я вмовляю чоловіка десь повісити, а він хотів природу. Ну, але ж жінка як скаже, так воно і буде. Це він зараз слухає мене і потім, <laughs> потім мені щось скаже. Все, коротше, забрала ось таку гарну картину і ще взяла дуже страшну стару полицю для взуття, тому що вона нам знадобиться в тамбурі, коли буде зимове взуття, і щоб бруд, знаєте, в квартиру не нести, ми її там постелимо, складемо точніше, і буде вона у нас там стояти для брудного осіннього зимового взуття. Чекаю своїх з вулиці, десь вони мають прийти скоро. Приготувала сирники, чай і дістала тут таку перекручену малину з цукром. Знаєте, я давно вже так не їм, щодня, скажімо, не їм солодке, і для мене воно настільки солодке, що аж оскома. В сирники я зовсім трохи додала е, цукру, п'ю чай, чекаю, вже сама наїлася. Так, на той безпорядок не дивіться.
Наїлася. Такі добрі сирнички. А колись я їла їх щодня фактично, бо я дуже полюбляю сирний, сир кисломолочний, і раніше просто щодня ми з чоловіком або вечеряли, або снідали якоюсь сирною стравою, або просто творог, фрукти, ягоди і горішки. Але ось зараз я менше їм солодкого, набагато менше. І нещодавно спробувала тортика, так взагалі я його не змогла доїсти. Той тортик, який чоловік мені приніс. Що значить звичка? Цукрова звичка. Ми щодня не вживаємо солодке. І це просто супер. І не хочеться. Приїхала сьогодні на майстер-клас з гончарної справи на зустріч з дівчатами Сашою та Олею. І будемо ліпити. Перший раз їхала, як то кажуть, в таку долину відносно в Києві. Це для мене, знаєте, ще той був експеримент. Боже, я заблудилася. Я, в принципі, їхала все добре по Google Maps, але потім, коли треба було повертати праворуч, звідти чомусь на мене виїхала машина, типу як на зустрічці, я перенервувала, що може то взагалі <laughs> там немає руху двостороннього. І плюс переді мною стояла поліція, і я думаю, так, не буду я ризикувати. І поїхала вздовж батьківщини мати, туди там набережною, до місця призначення. Знайшла дорогу, все добре, потім буде навіть зручніше виїжджати, але сам факт того, що я Києва не знаю, доріг цих не знаю, цих мостів не знаю, ну, орієнтуюся буквально в останню секунду по карті, це для мене ще той стрес. Ось, і хочу сьогодні ліпити. Думала, що я буду таке ліпити. І, можливо, тарілку, можливо, підсвічник, можливо, якусь статуетку просто так, не знаю, ще будемо бачити, тому що в нас на всіх, на трьох буде одна година часу. Ми вироби ліпимо, залишаємо їх, наскільки я розумію, і через тижнів два можна буде їх забирати. Вони їх випалять і вони будуть уже придатними. Можна ліпити без випалу, і тоді це буде навіть дешевше. Але ми думаємо, ну що толку йти на цей майстер-клас, якщо ти не отримаєш врешті-решт вироби, які ти хочеш. Тому ми вирішили, що ми будемо це робити. Ось так от. Ще півгодини треба чекати. Буду виглядати дівчат.
Це нарешті ми прийшли у студію гончарного мистецтва, майстер-класів з гончарства, яка називається «Ліхтарик». Знаходиться вона на метро Звіринецькій, недалеко від неї. І це невеличка така студія, вона в житловому будинку знаходиться, чим і трішечки зіпсувала перше враження про загалом якусь творчу майстерню, адже це фактично є квартира. Але хочу сказати, що загалом в самому процесі забуваєш ці всі нюанси і насолоджуєшся дійсно процесом творення чогось із глини. Тож можу сказати, що більше було позитивних вражень, аніж перших оцих негативних. І ми вирішили з дівчатками творити кожен своє. І мені спочатку захотілося велику таку мисочку приготувати, зліпити, але врешті майстер Сергій сказав, що такого розміру вони не беруть, потрібно меншого, і я переробила і стала ліпити вже тарілочку у формі авокадо. Покажу вам трішечки процесу, загалом нашої атмосфери. Ми з дівчатками дуже прикольно провели час, говорили і говорили і про ліпку, і просто на свої теми. І надихнулися. Я відпочила дуже гарно, давно вже такого не було. Думки вимикає, і я зрозуміла, що я би, напевно, гончаром була би, <laughs> тому що це такий процес медитативний, як і будь-які творчі процеси, він захоплює, заколисує, заспокоює. Тому хто ніколи не пробував і хоче спробувати, обов'язково наважтеся на це. Це дуже класна річ, ви не пошкодуєте. Нам дали поліпити як вручну на столі, так і на колі. Тож, в принципі, всі могли трішечки відчути себе справжнім гончарем. Словом, далі кадри для вас уже без озвучки.
Носить.
Зорянка старається. Розкажи нам, що ти робиш.
Тепер ви берете оце палець вниз і тягнете на себе.
Це вже друга моя спроба. Мала ліпити спочатку велику тарілку, але мені сказали, щоб вона помістилась на ось таку формочку.
Рушаєте. Як ви бачите. Випускаєте до самого низу, тримати не обов'язково.
Відповідно, я змінила свої плани і тепер я ліплю авокадо для гуакамоле буде.
І тягнете на себе. Опустили майже до самого, ну, до самого низу, але вниз не давите взагалі,
І він сказав, наш
Клас.
щоб не робити розсинхрон.
майстер, що потрібно якось так, перш ніж приклеювати
Тягнете на себе. І лишаєте настільки, наскільки бачите, широким саме дно внутрішньої чашки.
А, його зробити не таким гладеньким.
так,
Можете це робити двома пальцями.
клей додати цей.
Трьома, це моє зручно.
Угу.
Головне однією рукою, я ж кажу, що однією рукою.
Може, його побільше треба сюди.
Бо ця рука давить по одному, ця по іншому.
Щоб воно було випуклим.
І є розсинхрон, так би мовити.
А, я хотіла просто да, спробувати.
І приклеїмо зараз сюди камінчик.
Так, а що з дном моїм нормально?
Та по ідеї так.
Чи ще Да, нічого страшного.
Бачите, отут ця ямка. Прошу.
А, давай.
М-м-м. Аж авокадо захотілося.
Ну, така досить тоненька, але буде.
Нам ще дали різнокольорову глину, якою фактично можна було розфарбувати свої вироби. Не так багато їх є видів, але загалом мені на авокадо якраз знадобився зелений і жовтенький колір, а вже кісточку я залишила в такому, знаєте, первобитному коричневому кольорі. І потім їх випалять, ці вироби, але, на жаль, в студії немає глазурі, і тому вироби будуть не глазуровані. Тож ми з дівчатками вирішили, що після того, як вироби отримаємо, підемо в якусь іншу студію, де нам зроблять вип-, де нам зроблять глазурування, точніше. І е, глазурування роблять з тією метою, аби можна було користуватися, наливати воду і взагалі в щоденному використанні мати ці вироби. Дівчата теж зробили дуже круті вироби. Саша зробила такий невеличкий кухлик.
А Оля робила чашку у формі гарбуза. Загалом ідей море, можна подивитися на Пінтересті, вони можуть надати якісь референси, на які можна дивитися. Уже є тут готові, в принципі, вироби. Шкода, що лише невеличку форму можна зліпити, але загалом, як для першого разу, то, повірте, навіть невеличку форму досить важко зліпити. На мою думку, у мене були якісь найбільш прості вироби порівняно з Олею, яка вже вдруге на такому майстер-класі, то вона вже знала дещо. Ну і Саша теж зробила такий досить важкий виріб. <laughs> Моє авокадо і підсвічник порівняно з дівчачими виробами — це взагалі <laughs> щось таке не дуже. Але я, знаєте, отримала задоволення, кайфанула, і це головне, тому що головне, що відпочила душею. Далі ми з дівчатками трішечки пішли прогулятися і заодно пообідати, адже прийшли на одинадцяту годину. Годину тривав майстер-клас, і ми вже на обід були таки досить голодні. Тож зайшли в ресторан Гага і там смачно поїли. Для вас ось покажу ціни. Дуже бюджетний ресторан, але розрахунок суто готівкою, враховуйте це. Їх є досить така чимала кількість по Києву, сказала мені Оля. І мені сподобалося смачно, ситно, порції дуже і дуже великі. Чесно кажучи, ми навіть шашлики там і хінкалі все залишились, тому що не доїли. І чек у нас вийшов досить бюджетний, як на трьох. Словом, гарно ми побалакали і провели загалом час. Насолодилися, насміялися, наговорилися. І я дуже рада, що дівчата погодилися на таку авантюру, і ми врешті провели гарно недільний день. І оскільки це було в неділя, а в понеділок у моєї доньки день народження, то я вирішила зробити їй невеличкий сюрприз, прикрасити кімнату, адже вона бачила, як ми прикрасили до синового дня народження кімнату, і дуже хотілося їй, щоб у неї були кульки різні, прикраси. Тож ми ось так ввечері понадували купу кульок, понавішували їх, і донька була на ранок дуже щаслива. Також приготували їй сукню, це подарунок від бабусі, і деякі іграшки. Все не знімала, тому що ну, вона зразу пішла в садочок, і в мене не було так багато часу. Ось і показую свою іменинницю. Ладочці виповнилось п'ять років. Вона дуже гарно провела цей день, і ми ввечері ще пішли в дитячу кімнату ненадовго, там трішечки побули і з маленьким тортиком відсвяткували, а вже повноцінне святкування буде, ну, таке святкування з батьками в батьківському колі буде в наступні, на наступні вихідні.
Ось, ну загалом я дуже рада, що у моєї доньки було хоча б невеличке, але свято, адже діти заслуговують на те, щоб вони були щасливими. Ми творці е, настрою для наших дітей, і, на мою думку, це обов'язково. На цьому буду завершувати своє відео. Заздалегідь хочу всім подякувати за перегляд, за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе!